Привіт, народ! Якщо ви думаєте, що якщо ви переплутаєте ось ці два варіанти, нічого критичного не буде, можливо, і так. Але сенс буде повністю протилежний. Тому нам правда необхідно знати, коли і що використовувати. I am bored або I am boring. І ось тут ці закінчення грають критичну роль. Перед тим, як почнемо, please, дуже прошу лайк, дуже прошу підписку, якщо не підписались, якийсь коментар. Я буду неймовірно вдячний, це буде супер подарунок на Новий рік. Ось. А від мене для вас подарунок. В школі в нас зараз відкрилися новорічні знижки і дуже прикольна система. Ви можете купити сертифікат на навчання, один зі знижкою 30%, два зі знижкою 35%, три зі знижкою 40% і так далі до 4 сертифікатів. Тобто, чим більше, тим більша знижка буде на навчання. Якщо вам подобаються мої ролики, подобається мій підхід, не нудний, цікавий і простою мовою пояснювати ось такі складні теми, в мене величезні курси записані, є навчання як по моїм курсам з відео, плюс з speaking club ами, розмовними групами, де все це разом поєднано. Це називається Flipped Education, щоб ви приходили на урок з викладачем повністю підготовленим. Це супер діюча система, якою ми користуємося на навчанні. Ну і плюс повністю мною записані всі уроки. Ось тому, якщо ви хочете, наприклад, самостійно прийти, з другом прийти, з трьома друзями, то ви, кожен з вас може купити там три сертифікати, мінус 40% на все буде, і кожен по 40% отримає знижки на навчання. Якщо вам це цікаво, посилання залишаю нижче, обов'язково приходьте, щоб в 2026-му знати англійську. А ми поїхали ось це розбирати. І так, критичний сенс заключається, як я сказав, ось тут, от, в цих закінченнях. В одному випадку ми кажемо, що мені нудно, I am bored, і ми описуємо свій стан. Як мені? Мені нудно. А в другому випадку ми описуємо, який я. Тобто, що я роблю, якщо уявити це як present continuous. Да? Present continuous, який каже нам, я що роблю? Нудьгую всіх. Я нудний. Тепер не мені нудно, а я нудний. І тут ми описуємо, наче властивість мою, що я нудна людина. А ось тут мені нудно. Але з bored це, можливо, не так критично. Давайте подивимося на інші приклади, які можуть бути. І ось давайте глянемо на інші приклади, оп, які можуть бути. Я вам зараз покажу, щоб не тільки I am було. Окей, наприклад, беремо annoy. Annoy – це дратувати.
Дратувати. І тепер, якщо ми додаємо сюди, наприклад, хочемо сказати "я роздратований, мене щось дратує", то нам необхідно тоді, зараз я от покладу, нам необхідно тоді поставити закінчення annoyed. I am annoyed. Я роздратований. Оскільки, якщо ми поставимо закінчення не annoyed, давайте ось так, а I am annoying, annoying, то тепер я дратуючий, дратівливий. Тобто я тепер когось дратую, а не мене роздратували. Розумієте? Це прямо ключова різниця тут. Або she is може бути surprised, вона здивована. She is surprised. Oh, she's surprised. Її щось здивувало. She is surprised. Але якщо ми візьмемо і поміняємо surprised на surprising, це буде вона дивуюча. Тобто, наприклад, вона постійно якісь такі речі робить, що всіх дивує. І от, блін, ця дівчина, вона she is surprising. She's very surprising. І дуже різний сенс. Далі, наприклад, he is embarrassed. Поставимо. Embarrassed. Embarrassed. He's embarrassed. Embarrass – це когось ставити в незручне становище, це колись комусь незручно. Да? Якось мені незручно, соромно і так далі. He's embarrassed – це йому соромно, йому незручно, тому що, наприклад, хтось щось зробив, тому що його друг так себе повів, і тепер він he is embarrassed. Але якщо ми замінимо embarrassed на ing, embarrassing, тепер він та людина, яка ставить всіх у незручне становище. He is embarrassing. Це він вийшов. От про його друга ми скажемо: his friend is embarrassing. And that's why he is embarrassed. Його друг всіх ставить в незручне становище, та? У нас нема такого одного слова, блін, чіткого. Але от embarrassing – це вставити незручне становище всіх навколо. А embarrassed – це навпаки бути жертвою цього. Тобто embarrassed – це стан. Далі, the book is interested. Наприклад, ми не можемо ось так сказати. The book is... Sorry, я якось написав некрасиво. От так. Ми не можемо сказати, що книга зацікавлена. The book is interested. Не може бути книга зацікавленою. Книга може бути виключно interesting.
Interesting. Якщо про людину, людина може бути зацікавлена. Тварина може бути oh, he's really interested in what's there in the bush. Що там в кущах, він дуже зацікавлений, цей пес. Та? Або може бути interesting, людина. Книга лише може бути interesting, цікава. І також they are confused, скажімо. They are confused. Та? Вони збиті з пантелику, вони розгублені, можна сказати. Вони якийсь конфуз спіймали, вони збиті з пантелику. Та? They are confused. Або ми поміняємо і скажемо, що they are confusing. Confusing. І ось така в нас буде різниця, тому її дуже важливо знати. Оскільки, якщо в ситуації, де ми хочемо надати комусь властивість, ми можемо сказати, що, точніше, стан якийсь хочемо, she is surprised або she is embarrassed. Це буде норм. Ти бачиш людину, їй за когось незручно, і вона така: уф, мені аж соромно. Але якщо ти скажеш she is embarrassing, це її образить, тому що це буде, начебто вона всіх ставить тепер в незручне становище. І такі дієслова, їх може бути багато. Це може бути excited, exciting, relax, relaxing, та розслаблений, relaxed, relaxing, розслабляючий, shock, shocked, шокований, shocking, шокуючий. Та я можу бути шокованим, я можу бути шокуючим, тому що я шокую всіх навколо, умовно. Або я можу бути там stressed, я в стресі, я застресований, або I am stressing, stressful, я всіх інших навколо стресую. Ось, тому цю різницю, будь ласка, запам'ятайте. Ще раз нагадаю, приходьте навчатись обов'язково за офігенською знижкою новорічною. Я вас, до речі, з святами, які наближуються, вітаю. Ось, ще буду в відео, але вітаю заздалегідь. Приходьте обов'язково навчатись, лайк, підписка, якщо ви цього ще не зробили, я буду дуже вдячний. Я читаю коментарі, хочу сказати, величезне вам дякую за те, що ви все пишете, за те, що ви підтримуєте, реагуєте на те, ну, на мої прохання. Це допомагає, дійсно допомагає. Коли я бачу, що приходять нові коментарі, в мене прокидається бажання для людей щось іще далі зробити. Ось, знайте просто це, знайте, що ваші коментарі не просто йдуть в пустоту. Я їх дійсно читаю, дійсно передивляюся. І I'm very thankful for that, right? I'm thankful. Я дуже вдячний. I'm pleased and I really appreciate it. Okay? I'll see you in the next lesson. Have a nice day.